Усім привіт! З вами кіт Барсик і його шкіряна хазяйка. Ви на каналі SmaKota від кота. Сьогодні приготуємо смачну запечену картоплю з гарбузом і куркою. На смак ця страва не гірша за звичайну картоплю з м'ясом. Хоча ні, вона смакує навіть краще. У чому секрет, ми розкажемо у цьому відео. А в кінці я продегустую те, що вийшло. Так що дивіться відео до кінця, ставте йому вподобайку і підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. А ми починаємо готувати. Цю страву ми готували під вибухи шахедів за вікном, з вірою у наше ППО. Спочатку я з кожаного відсидів в коридорі основні вибухи, а коли наші хлопці добивали ту іранську херню, то ми вже чистили картоплю. Бо рецепт же сам себе не зніме і картопля сама себе не почистить. Начистили 400 грамів картоплі, взяли 3 курячих стегна. Ви можете брати будь-яку частину курки. Можна гомілки, крильця, можна цілу курку на порційні шматки порізати. Вибачте за баланс кольору, на відео курка вийшла якась трохи синя, ніби перепила вчора. Але то камера бреше, насправді вона нормального рожевого кольору. Також нам потрібно 400 грамів гарбуза, сіль і спеції ми взяли приправу до м'яса, копчену паприку і сухий часник. Ще був розмарин, але він не потрапив у кадр. Виберіть ті спеції, які любите. Також нам знадобиться одна цибуля, 200 мл вершків. Це обов'язково. У мене вершки 10% та олія для смаження. Усі пропорції продуктів я залишу в описі під відео, а також ви бачите їх на екрані. Починаємо з м'яса, бо йому треба небагато часу, щоб замаринуватися. Натираємо його сіллю та нашими спеціями. Ви можете зробити цей етап за півгодини або за годину до приготування, щоб м'ясо добре промаринувалося. Втерли в м'ясо спеції і лишаємо його відпочивати. А поки що беремося за найважчу частину нашого рецепту – зачищення і нарізання гарбуза. Оцим ножем моя шкіряна хазяйка ледь почистила цей гарбуз, але впоралася і навіть не порізалась. Нарізаємо гарбуз такою соломкою, щоб красиво було і щоб швидше приготувався. Картоплю також нарізаємо соломкою, щоб гармоніювала з гарбузом. Ви можете скибочками, кружечками, як ви звикли. Заливаємо картопельку водою і лишаємо на деякий час, щоб крахмаль вийшов. Цибульку нарізаємо напівкільцями. Тепер розігріваємо пательню з маслом і викладаємо туди м'ясо. Обсмажуємо по 3 хвилини з кожної сторони до утворення золотистої скоринки.
Коли скоринка сформувалася, висипаємо цибулю і теж смажимо, поки цибуля не стане коричневою. Все, вимикаємо, аби вона у нас не згоріла. Що здається сирим, зготується в духовці. Зливаємо з картоплі воду і додаємо до неї гарбуз. Усе разом солимо за смаком і додаємо розмарину та тім'яну. Ці спеції дуже смакують до гарбуза, роблять його вишуканим, як в ресторані. Добре вимішуємо наші овочі з сіллю і спеціями. Тепер застеляємо наше деко пергаментом, моя шкіряна хазяйка його попередньо мне і змочує. Так пергамент набагато простіше вистеляється. Викладаємо картоплю і гарбуз, розрівнюємо на все деко. Зверху кладемо наше м'ясо і цибульку. І останній штрих заливаємо то все вершками. Вершки дуже пасують до гарбуза і картоплі, роблять їх такими ніжними. Ставимо це все добро на 40 хвилин і 180 градусів. Моя шкіряна приблизно за 15 хвилин до готовності перевернула м'ясо, а то воно вже почалося так дуже сильно підсмажуватись. Все, їжа богів готова. Пахне вершками, спеціями, гарбузик м'якенький, аж білий від вершків. Картопелька теж готова. М'яско так пахне, таке м'яке. Це страва богів. А ось і боги прийшли на дегустацію. Мені кожана вибрала найсмачніший шматочок м'яса, подула на нього, щоб не був гарячий, і ще й майже в рот поклала, і похвалила за те, що я його з'їв. Оце життя, всім бажаю такого. Щоб ви їли, а вас ще й хвалили за то. Обов'язково спробуйте цю смакоту зараз, коли картопля смачна і гарбузи є на базарі. Це дуже незвично, смачно і корисно. Ставте цьому відео вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, які страви з гарбуза ви готуєте вдома. Всім па-па і слава Україні!